Ми знаходимося тут в фундації, яка має назву «Справа патріарха Йосипа». Була заснована декілька років тому, властиво для того, щоб старатися маленькими щоденними справами продовжувати ті починання і ті справи, які започаткував наш славний земляк, велетень духа, великий українець в цілому світі, великий захисник всього, що є українського, держави, церкви, знедолених людей того часу. Цей великий велетень старався цілим своїм життям прислужитися Богові, церкві і Україні. І є для нас також взірцем для того, щоб ми кожен на своєму місці, кожен згідно тих талантів, тих дарів, тих можливостей, які має, також старався робити щось доброго, залишити по собі добрий слід, залишити по собі також якісь добрі справи, які би могли приносити гарні плоди для наших майбутніх поколінь і могли покращувати вже тепер наше сьогодення. В 1957 році патріарх Йосип Сліпий, перебуваючи вже більше як 10 років в ув'язненні, пише один такий твір, який взагалі дивує, продовжує дивувати по сьогодні. Цей твір називається «Великого бажайте». Ця фраза належить самому Ісусові Христові згідно тих усних джерел, які передаються традицією церкви. Уявімо собі людину, яка перебуває в такому стані тюремного ув'язнення, гоніння, коли є розіп'ята церква, коли український нарід є розіп'ятий, безправний. Ситуація надзвичайно є важка. І патріарх Йосип звертається, будучи в такому стані, звертається до всіх українців, розкиданих по цілому світі, розкиданих по тих таборах, по тюрмах, з проханням не переставати бажати великого, бажати духовного, ніколи не заземлятися, ніколи не розчаровуватися, ніколи не звертати на ті обставини життєві, які можуть навіть знищити тіло, але душі не можуть знищити. Це великий поклик. Ми сьогодні в наших обставинах маємо також багато причин, набагато простіших від тих, які переживав патріарх Йосип і покоління українців. Ми маємо також багато трудних обставин, багато чого, на що ми маємо можливість нарікати. Але одночасно цей наш захід, цей круглий стіл під назвою «Два крила: віра і освіта» можуть підносити людину на висоту, можуть підносити людину в її гідності, в її достойності, можуть підносити людину до Бога, можуть робити людину щасливою, радісною, можуть давати людині аргументи для того, щоб жертвенно послужити для інших людей.
Ми хочемо, щоб властиво цим починанням ми кожен для себе і через нас також, щоб цей ентузіазм бажати великого, незважаючи на обставини, можливо, там, які є в Києві, які нам не дозволяють робити багато справ, але багато справ ми можемо зробити своїми силами. Бажаючи великого, ми можемо щоденно покращувати наше сьогоднішнє життя, можемо робити все від нас залежне. І це є заохота сьогоднішня. В контексті цього круглого столу, в такій домашній ситуації, хочемо поділитися певними думками, певними надбаннями. Ми завдячуємо міському голові, пану Сергію Надалу, завдячуємо начальнику управління освіти міста Тернополя, пані Ользі Похиляк, тому що цей рік в Тернополі є проголошений роком християнської освіти. І в цьому контексті також ми маємо прекрасну нагоду, щоб застановитися, побачити не тільки, що нам заважає, а побачити справді наші можливості, скільки багато ми можемо зробити, коли того бажаємо, коли хочемо прикладати зусиль. Я бажаю, щоб Господь Бог провадив справді кожного з нас, щоб кожен з нас, незважаючи на найтяжчі особисті обставини, незважаючи на якісь трудності, які є в житті, завжди не бачив тільки проблеми, але старався найголовніше бачити тих багато можливостей, які ми маємо, щоб ними скористатися тут на місці, в наших школах, щоб наші діти тут, в нашому рідному місті, могли зростати побожними, добрими християнами і чесними, справедливими, відповідальними громадянами нашої держави. Щиро дякую, нехай Господь Бог помагає. Слава Ісусу Христу!